Опіка та підтримка. 4 автомобілі для перевезення маломобільних груп населення та людей, які постраждали від домашнього насильства, передали для територіальних громад Прикарпаття. Спецтранспорт отримали Городенківська, Калуська, Делятинська та Коломийська громади.
Є в кожній громаді є група, яка працює по таких випадках. І от цей транспорт спеціально для того, щоб можна було виїхати. В групу входить як психолог, так і працівник соціального захисту, так і медик, якщо необхідно. І вони приїжджають і надають допомогу громадянам.
Придбали транспорт за державні кошти. Ще у 2024 році область отримала на це понад 11 мільйонів гривень.
Ще два такі спеціалізовані автомобілі в найближчий час будуть передані для двох громад – для Лисецької громади і для Тлумацької. Зараз просто йде питання з документами, громади відпрацьовують, і ще такі два автомобілі будуть у цих двох громадах. Потреба величезна, тому відповідно ми працюємо, щоб задовольнити ці потреби. Загалом державна субвенція – це 11 мільйонів 100 тисяч гривень на всі 6 автомобілів.
Голова Коломийської громади Богдан Станіславський каже, про випадки домашнього насильства не варто мовчати. І дуже цінно, що держава дбає про тих, хто постраждав.
Ми позаминулому році використали субвенцію і зробили ремонт для проживання до більше 20 осіб. А у 2024 році нам прийшла субвенція, яку ми закупили якраз для автомобілів, щоб могла бригада виїжджати на виклики, якщо є такі потреби. Ну, ви ж розумієте, що домашнє насильство дуже повсякчас, ну, воно є розповсюджене, не всі зараз готові звернутися за допомогою. Тому тут більше треба така профілактична робота, щоб люди довірились. А насправді це є велика проблема і багато роботи в цьому.
До слова, на Прикарпатті діє мережа установ, які опікуються людьми, що постраждали від домашнього насильства. Налічується 34 спеціалізовані служби. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».